Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекають новини суспільного та політичного життя. Серед іншого, випадки нападів та вандалізму, трудова експлуатація, закриття центру допомоги у Остраві, а також наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А один, А два під назвою «Левов задній». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. З двадцять п'ятого жовтня Краєвий центр допомоги Україні у місті Острава закрився, а його функції перенесені до Гавіршова. Ось нова адреса центру та телефон. З тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року новоприбулі біженці з України, які шукають тимчасовий захист, тільки там зможуть подавати заяви на безкоштовне гуманітарне житло. Житло може бути надане у будь-якому місті Чехії, а вибрати конкретне місце проживання неможливо. Слід зазначити, що також у позаробочий час у краєвому центрі у Гавіржові можна отримати короткочасний притулок. В Плзенському краї масово фіксують випадки трудової експлуатації українських біженців, які залишаються без базових прав на робочому місці і вразливі до зловживань з боку агентств. Один з таких випадків стався нещодавно. Через безвідповідальне ставлення агентства, яке відмовило вагітній українці у праві на лікарняний чи декрет, жінка змушена була продовжувати важку фізичну роботу, нехтуючи медичними оглядами. Через надмірний стрес і відсутність медичної підтримки вона передчасно народила і, на жаль, дитина не вижила. Поліція Чехії вже це розслідує. Багато біженців, маючи тимчасовий захист, отримують роботу через агентства, які обіцяють стабільний дохід і проживання. Однак такі агентства часто нехтують трудовими правами, багатьом працівникам не оплачують понаднормові години, не оформлюють медичне та соціальне страхування, а також використовують системи штрафів, щоб зменшити їхній дохід. Декілька неурядових організацій, зокрема «Діаконія Запад» та «Людина в біді», «Чоловік в тісні», фіксують численні випадки, коли біженців штрафують за так зване папучовне – штраф за невірно поставлені черевики, або ж знімають гроші за порушення, наприклад, за вихід до туалету під час роботи.
Багато хто з працівників у таких умовах змушені працювати в цехах, де відсутнє денне світло та нормальні санітарні умови. Часто агентства пов'язують роботу з наданням житла, що створює додатковий контроль над працівниками. Деяким працівникам, які втрачали роботу, нараховували додаткові борги за оренду, тож вони залишилися без заробітку і з боргами, фактично залежні від агентств. На допомогу українським біженцям, які стикаються з трудовими зловживаннями, організація Діаконія Запад спільно з Міжнародною організацією з міграції розпочали новий проект, спрямований на захист їхніх прав і надання правової підтримки. У Празі поліція розслідує напад на водія автобуса, якого побив невідомий чоловік, помилково вважаючи його українцем. Інцидент стався двадцять сьомого вересня біля автобусної станції та метро «Чорний міст». За свідченнями, нападник ображав водія через припущення, що він українець. Після словесного конфлікту нападник повалив чоловіка на землю і кілька разів ударив його в обличчя і груди. Поліція наразі розшукує нападника та двох свідків, яких зафіксували камери спостереження. Також у Празі почастішали випадки цілеспрямованого псування автомобілів з українськими номерами. Заяви ще активно поширюються у різних районах міст, зокрема на житлових масивах Барандов, Сточки та Чорний міст. За інформацією видання Praha in крапка C Z, яке поспілкувалося з групою молодиків з району Модржани, псування українських авто для них стало своєрідною розвагою. Методи пошкоджень різноманітні: одні дряпають кузов машини ключами, інші б'ють скло каміннями або ламають дзеркала. Псування обмежуються лише дрібними пошкодженнями, які не призводять до кримінальної відповідальності, оскільки за чеськими законами дрібні пошкодження належать до категорії адміністративних порушень. Юридично обізнані молодики вказують, що навіть якщо їх і затримають, серйозного покарання їм не загрожує, а при мінімальному сп'янінні відповідальність може бути ще меншою. За словами цих молодиків, цілеспрямоване псування автівок з українськими номерами є ніби протестом на фоні конкуренції між підлітковими компаніями українців та чехів у празьких школах. Замість фізичних конфліктів у парках чи на спортмайданчиках підлітки обирають менш помітний спосіб завдати збитків, аби уникнути покарання від тренерів та адміністрації. Молодики зазначають, що багато українців навіть не повідомляють про ці інциденти поліції, продовжуючи користуватися автомобілем із подряпинами або розбитим склом. У Чехії правоохоронці звинуватили п'ятдесятидворічного чоловіка з регіону Рокицани та пов'язану з ним організацію у шахрайстві. Чоловік удавано надавав житло для українських біженців і отримував за це від держави виплати. Загальна сума незаконно отриманих коштів склала майже два мільйони крон.
Як повідомляє поліція, чоловік, будучи головою зареєстрованого товариства, уклав договір із Плзенським краєм про надання житлових приміщень для гуманітарних потреб. Він подав близько тридцяти заявок на оплату безкоштовного проживання для українців, хоча люди фактично проживали за іншою адресою. Коли шахрайство виявили, угоду з ним було розірвано. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення. У резиденції мера Праги нагороджували українок за успішну інтеграцію та подолання труднощів під час війни в Україні. Церемонія відбулася у рамках премії «Біла ворона», яка відзначає людей, що подолали складні життєві обставини. Цього року організатори запровадили спеціальну категорію для українських біженців. Так, Крістіна Волкова отримала нагороду у категорії «Молодь», а серед дорослих жінок переможницею стала Анна Каракай. Переможці отримали символічну скляну пір'їнку, виготовлену компанією «Ласвіт», яка уособлює стійкість і волю, та подякували Чехії та своїм родинам за підтримку, підкреслюючи, що нагорода – це визнання усіх українських захисників. Під час церемонії також прозвучав український гімн у виконанні бандуристки Вікторії Дудки, що викликало сильні емоції серед присутніх. За результатами опитування німецького дослідницького інституту ІФО, одинадцять відсотків українських біженців вже повернулися додому, а чотири планують повернутися найближчим часом, незважаючи на рівень безпеки в Україні. Приблизно тридцять п'ять відсотків українців, які оселилися у Європі через війну, готові повернутися, коли на батьківщині стане безпечно, тоді як двадцять п'ять відсотків досі не визначилися з рішенням. З іншого боку, майже чверть опитаних бажають залишитися у Європі надовго або й остаточно оселитися за кордоном, навіть якщо війна закінчиться. Наміри українських біженців значно змінилися за час війни. Так, на початку лише десять відсотків респондентів прагнули залишитися за межами України. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на середину жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за кордон виїхало понад шість цілих сім десятих мільйона українців, з яких шість цілих два десятих мільйона оселилися у європейських країнах. У Чехії наразі проживає понад триста вісімдесят тисяч українських біженців. Цікаво, що на тлі цього у наших сусідів у Польщі підтримка прийому українських біженців згідно з опитуванням Національного статистичного бюро знизилась до п'ятдесяти трьох відсотків. На початку війни у лютому дві тисячі двадцять другого року цей показник становив дев'яносто чотири відсотки і зберігався на рівні понад вісімдесят відсотків до кінця дві тисячі двадцять другого року. Головною причиною зниження підтримки вважають так звану зернову кризу. Через імпорт українського зерна ціни на польську продукцію різко впали.
Чехія запустила кілька важливих ініціатив на підтримку України. Один з проєктів стане супутникова система «Дракон», перший супутник якої планують запустити у дві тисячі двадцять шостому році. Система розроблена Брненським космічним кластером, який забезпечить Україну високоточними зображеннями у режимі реального часу, дозволяючи відстежувати переміщення військ і мінні поля для захисту та відбудови після війни. Також у межах ініціативи «Хвиля солідарності» до України були відправлені карети швидкої допомоги та медичне обладнання, що покращить евакуацію поранених із зони бойових дій. Ще один напрямок підтримки – це постачання боєприпасів та спільне виробництво артилерійських снарядів. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Чехія передасть Україні п'ятсот тисяч великокаліберних боєприпасів, а з дві тисячі двадцять п'ятого року країни планують спільне виробництво снарядів, частина процесів буде здійснюватися в Україні, що також допоможе українській економіці. Карлів університет повідомляє про старт нового освітнього проєкту під назвою «Чештіна є ключ». Це безкоштовні курси чеської мови для українців з візою тимчасового захисту. Проєкт триватиме до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Є можливість вибору між очними або онлайн заняттями та є широкий вибір часу проведення занять – ранкові, денні, вечірні і навіть суботні курси. Курси доступні для різних рівнів володіння мовою, від початкового до більш просунутого. Усі деталі та реєстрація за ось цим посиланням. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А один, А два під назвою «Лево в задній». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «дама». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про це зет, але замість все про це зет напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до п'ятнадцятого листопада ми за допомогою жеребкування оберемо переможця, ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал Все про ЦЗ, щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. А якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ЦЗ. Зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!